На території Туреччини знову прорив. Спочатку здавалося, наче це поодинокі дрони, як уже було перед цим. Тож прикордонники поводили себе дещо розслаблено, поки не надійшло сповіщення, що цей прорив відрізняється від попередніх випадків. І в одну мить турки навіть не помітили, як потрапили у пастку самообману і ситуацію, подібну тій, в якій вже була Польща. Та схожий розмах зараз може стати набагато більшим. Перша реакція Ердогана сколихнула всіх. Вітаю, любі глядачі, говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. У Туреччині знову падають російські безпілотники. У мережі з'явились вражаючі кадри потрощених об'єктів. І нині їх транслюють по всіх телеграм-каналах та навіть місцеве телебачення. Такого точно ніхто не очікував. Відомо, що це вже другий випадок падіння безпілотників за два дні. Цього разу безпілотник виявили місцеві фермери та повідомили про знахідку підрозділам жандармерії. Правоохоронці прибули на місце, вжили заходів безпеки та оглянули безпілотник. Безпілотний літальний апарат, щодо якого поки що не зрозуміло, чи є він російського походження чи ні, був направлений до Анкари для проведення детального технічного огляду, йдеться у повідомленні. В іншому регіоні теж виявили безпілотник. Про це повідомляло Міністерство внутрішніх справ країни. Там розповіли, що їх було знайдено знову біля Стамбула. Далі цитую. Згідно з попередніми даними, було виявлено безпілотний літальний апарат, ймовірно, російського виробництва. Йдеться у заяві. У ем ве ес Туреччини додали, що розслідування у цій справі триває. Туреччина знищила ще один безпілотний літальний апарат, який наближався до її повітряного простору з боку Чорного моря. Про інцидент повідомили в Міністерстві оборони країни. За даними відомства, об'єкт було впізнано як дрон, який невідомо з якої причини наближався до Туреччини. Щоб не допустити можливих ризиків і загроз, турецькі військові ухвалили рішення про його ліквідацію. Безпілотник був збитий винищувачем еф шістнадцять, що знаходиться поза населеними пунктами. У Міноборони наголосили, що операцію було проведено з урахуванням мінімізації можливих наслідків. Як пише Євроньюз, такі інциденти підняли питання щодо готовності протиповітряної оборони Туреччини, особливо після того, як перший дрон проник глибоко в повітряний простір країни, перш ніж був перехоплений. Зокрема, депутат опозиційної республіканської народної партії країни і колишній посол Намік Тан поставив під сумнів, чи достатньо потужна турецька радіолокаційна система, аби виявити дрон, що здатний наблизитися до столиці та важливих оборонних об'єктів. Водночас Міністерство оборони відкинуло таку претензію, наголосивши, що контроль повітряного простору Туреччини здійснюється постійно, а радіолокаційні системи раннього попередження, електронної війни та перехоплення працюють у багаторівневій архітектурі. Процес щодо зазначеного безпілотника був успішно керований і завершений. Твердження про слабкість нашої системи протиповітряної оборони не відповідають дійсності, запевнили у повідомленні.
У міністерстві додали, що розмір Б П Л А створював значні труднощі для його виявлення, що вимагало перехресної перевірки за допомогою декількох сенсорних систем. При цьому стало відомо про те, що Туреччина передала Росії попередження через атаки в Чорному морі. Про це заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Турецький лідер жорстко відповів про збиття нового дрона над акваторією Чорного моря, а почав згадувати за атаки на судна. Схоже, Ердогану все це різко набридло, і він вирішив відповісти. За словами Ердогана, Туреччина ретельно дотримується конвенції Монтре, яка надала країні повні права на контроль над протоками Босфор і Чанаккале або Дарданели і запобігає поширенню війни на Чорне море. Далі цитую. Однак нещодавні взаємні атаки становлять серйозну загрозу безпеці судноплавства в Чорному морі. Атаки на комерційні та цивільні судна не приносять користі нікому. Ми чітко доводимо наші попередження з цього питання до обох сторін, сказав президент. Варто зауважити, що конвенція Монтре гарантує повну свободу судноплавства для цивільних суден у мирний час і обмежений доступ для військових кораблів. При цьому Туреччина має право закривати прохід військових кораблів країн, що перебувають у стані конфлікту, якщо сама не є його стороною. До слова, після цього інциденту президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на запитання журналістів, розповів, навіщо країна-агресорка Ерефія постійно атакує логістику Одеси. Питання поставили турецькі медіа. І у своїй відповіді Зеленський згадав президента Туреччини Реджепа Ердогана. За його словами, той завжди підтримував Україну і її територіальну цілісність. Водночас у нього гарні стосунки з нелегітимним президентом Ерефії Володимиром Путіним. Далі пряма мова українського лідера. Бажано, щоб президент Ердоган ставив це запитання Путіну, для чого він постійно атакує коридор, саме продовольчий коридор, за який так усі ми боролися. Це гуманітарні вантажі. Для чого він постійно атакує всю логістику Одеси? Відповідь зрозуміла. Сіяти хаос, тиснути морально взимку на одеситів, на тих українців, які знаходяться в тому регіоні, щоб не було палива, щоб не було продуктів харчування, щоб були проблеми з ліками. Абсолютно зрозуміло, чому це відбувається. Безумовно, ми будемо боротися за логістику кожного нашого регіону, зазначив Зеленський. Натомість нині стало відомо про те, що Туреччина прагне повернути системи протиповітряної оборони С чотириста, які вона придбала у Росії майже десять років тому. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган порушив це питання на зустрічі із своїм російським колегою Володимиром Путіним у Туркменістані минулого тижня, повідомляє Bloomberg із посиланням на осіб, знайомих із цим питанням. Видання вказує, що це, мовляв, поклало б край суперечливій угоді, яка загострила відносини Туреччини із С Ш А і іншими членами НАТО. Крім того, такий крок потенційно дозволить Анкарі купити американські винищувачі Еф тридцять п'ять, яких вона давно прагнула.
Перед розмовою Ердогана і Путіна аналогічні обговорення відбулися між офіційними представниками двох країн, вказують співрозмовники агентства.
Турция хочет вернуть Российской Федерации комплекс эс четыреста в связи с тем, что он не вписывается в стандарты страны-члена НАТО. И Турция выпадает из некоторых натовских проектов по вооружению, особенно из проекта эф тридцать пять и закупок. Ну и Эрдоган, на, вот на этой неделе мы с вами говорили, Эрдоган решил вернуть полк, полк, полковой комплект, очень большой комплект комплекса эс четыреста Триумф, экспортный вариант. Но <laughs> он же хочет оформить возврат, как в военторге, как Путин говорил. То есть он хочет получить назад деньги, заплаченные за этот комплекс. И Эрдоган, ну не будь он Эрдоганом, наверное, не будь он человеком Востока, конечно же, он хочет получить больше, чем он заплатил. Сейчас идут очень жесткие переговоры, идут торги, Турция сильно давит. Путину крайне нужен этот комплекс, потому что с комплексами дальнего радиуса действия трёхсотые, четырёхсотые, это, в принципе, один и тот же. Как сказали китайцы, четырёхсотые — это хорошо покрашенные трёхсотые. Вот. Так вот, Турция хочет, чтобы Россия заплатила за этот комплекс больше денег, чем платила за него Турция.
В Офісі президента Туреччини і Міністерстві оборони країни відмовилися від коментарів, а Кремль заперечив, що таке прохання лунало під час зустрічі між двома лідерами. Раніше цього місяця стало відомо про те, що США ведуть переговори з Туреччиною щодо повторного приєднання Анкари до програми винищувачів еф тридцять п'ять, про що заявив посол США в Туреччині Том Барак. За його словами, Вашингтон сподівається, що переговори приведуть до прориву в найближчі місяці. У публікації в соцмережі X Барак зауважив, що Туреччина більше не повинна володіти російською системою П П О ес чотириста, якщо хоче повернутися до очолюваної США програми виробництва і закупівлі винищувачів еф тридцять п'ять. Тим часом стало відомо про те, що командування сухопутних військ Збройних сил Туреччини отримало новітнє озброєння та військову техніку, зокрема протитанкову ракету, комплекс П П О, модернізований танк, протитанковий комплекс та бойовий Б П Л А «Байрактар Т Б три». Про це було повідомлено на прес-брифінгу в Міноборони Туреччини. Далі цитую. Командування сухопутних військ після завершення інспекційних та приймальних робіт додало до озброєння такі системи: лазерна протитанкова ракета великої дальності з головкою самонаведення, комплекс П П О, протитанковий комплекс, модернізований танк та безпілотник «Байрактар Т Б три», повідомили в Міноборони Туреччини. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!